Всім привіт, друзі. Випала я трошки із Ютубу на пару днів, ну нічого, <laughs> повертаємося обратно. Коротше, в нас за ці дні були новості. Ми скастрирували кабана. От. Плакала я потім сутки через ті яйця, що вирізали, зробили йому больно. Коротше, капець був повний. От. Ну нічого, вирізали матіті. Е, потім, завтра ми будемо колоти нашу Пепу, убирати свиню. Ти їм світ не включав? Їдять на потьомки. І во приїхав Діма на пару днів. Бачите? Помахай чи що? <laughs> Зайнятий він. А зайнятий був. Ой, і були сьогодні в Деражні, з ним забули ще й лампочку купити. Тут ми були закрили кабана, поки кастрирувався він. І він позривав всю підлогу. Тепер ми вирішили, поки Діма є вдома, то вже треба було зразу вивозити туди. Во.
Та я сюди, поки я що знаю.
Отам воно, бачиш, робиться місце, отам буде.
Я бачу там мусор.
Оце наверха буде там гноярка. О. Вичищає і, і підготавлює, щоб зробити курятника. Бо ми поки їздили сьогодні в Деражню, свині з'їли ще одну курочку мені. Та й доїдають уже кібіні матері. Ну завтра оберемо Пепу. О, а Гавруша буде нам на Пасху. Ага, якраз зараз, ребят. Ще треба і свиней буде почистити, Дім. Там пір'я, дивиться, ціла куча. Включила воно камеру, бачите, з'їли паразити курку, поки мене не було. О. Так, оце Гаврюша. Ну, боюся вбирати, аби не смерділо м'ясо, то будемо Пепу вбирати. Завтра. Завтра піде вона, дівка, пойдет. Пойдет на покриття. Ага. Курей вже поз'їдали мені всіх паразити, а він буде до Пасхи жити. А в лютому договорилися ще взяти дві свинки. Та й все. То буде нам, не знаю, чи на м'ясо, чи на свиноматки, не знаю. Зараз тими цінами на зерно ніяк я не можу. В общем, стати в колію, щоб на свиноматок виростити дівок. Приїхали ще сьогодні з Деражні, офігелі. Коротше, ворота відкрилися і всі кози, всі дівки гуляють по дворі. Манали вони мій сарай. Покормилися, да, Дашунь? Красуня мамина. Ти мамина красуня. Не знаю, поки не зриваються за козлом, може, Сьома їх і покрив. Да, Робін? Каже, я приїхав, а вони не хочуть до кавалера. Що таке? Дивіться. <laughs> Масунчик мамин, тобі лоскотно? А, либу тяне. Бачите? Ось такі в нього зуби. <laughs> Робін. <laughs> Краде в малих сіно. Краде в Луни в Лії. Да, мама вичислила, що ти крадеш, так? Вичислила мама, що ти крадун маленький мамин, да? Крадун мамин. Ой, Боже, яке вже ніжне. Ой, Боже, яке вже мамине. О. Ось такі Луна і Лія. Да? Мамині дівчатка, мамині такі красуні. Такі сладості, мої такі радості маленькі, да? А, такі радості, такі мамині, такі мамині, мамині, такі, ой, Боже. Ой-ой-ой-ой, іди, мамин, іди, да? Мамині, мамині такі, ой, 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 божечко, ой, яка ти солодка дівчинка. Яка ж ти солодка дівчинка, нема в мене вже часу сьогодні гратися з вами. Я люблю зайти до них в клітку, сидіти, вони щось скачуть по мені, щось мені там бекають, щось розказують, щось б'ються тако за мною. <laughs> Да? Ти моя душа, каже, віддихає, душа віддихає. Да? Мої радості такі сладості. Ой, сладості такі. <laughs> Все, цілую носа. Пішла я далі. О, шоколадка. Неручна дівка зовсім. Зовсім неручна. Тікає від мене, як чорт від ладана. Білка. Така собі. На своїй волні дівка. Білка на своїй волні дівка. Якась вона трошки як караката та є білка. Особливо як походняк у неї, я вже вмираю, як вона ходить. Ще трошки не повідчищалися дівки, але вже трохи обтираються об сіно. Так. Їздили, що сьогодні думали, живини докупити не було, то, мабуть, будемо в інтернеті заказувати двадцятип'ятикілограмовий мішок. О, треба ще знайти десь ячміння купити півтони, бо з овсом то тут взагалі дуже тяжко. Прямо геть напряжно. То будемо, певно, купляти ячмінь, не знаю. О, Любка зі всіма б'ється. І оце Любка в мене така характер тяжкий, і нова шоколадка. Така же сама на характер. Теж не погладить її, не обнять, не поцілувати. Маліна, мантелепа. <laughs> Ти що, кажи, дурна? <laughs> Та? Я ж, кажи, твоя, дитина твоя, ти що, кажи, та? <laughs> Отак. По козах у нас, ну, дивіться, бачили ж, як ми кормушки подоробляли. Да, привіт. Ой, моя солодка дівчинка. Ніжна дуже, дуже вона любить цілуватися. Ще у нас по кроликах. Все, мама вже пішла, накормила, напоїла, подоїла. Все, дітвора, до завтра.
Да, до завтра. Нема чому м'якати. Світло я тобі не лишу, бо ти провода відриваєш. Якби не відривала, то я би оставила. А так? Вибачай, треба, щоб поки Діма є, переробив виключатель у них був. Треба закривати, бо як виходять з кліток, то бігають по вулиці. Во, по кролях теж у нас тут трошки зміни. Пересадили ми кролів. Тут тепер сидить вся малишня, яка була там на другому етажу. Ми їх всіх сюди пересадили. От забрали вже їх від мамки. Тут сидить дві дівчатки, які були там посерединки, бо їх середня кролиця б'є. Я їх забрала сюди. Вони тепер тут живуть. Їм місця хватає, добре в них тут. Завтра треба сіна підкинути, сьогодні вже так. Тут кріль сидить сам у мене, да? Красунчик. Красунчик мій. Так. Кролиці. Ця сидить собі вже саменька. Дітвору забрали, каже, вже спокійно дихаю. Цю середню покрили десятого дванадцятого, не знаю, що то буде. Но вона бешена стала розкидати кролиць. О, я її взяла до кроля, і він її покрив. Будуть, то будуть, не будуть, то не будуть. Тут хлопці. Одного завезу, віддам. В общем, подарю цій, цій людині, яка каструвала нам кабана. Він з мене не грошей не взяв, нічого. То я йому кролика дам. Одного братові завезу. О, чи прийде забере, чи завезем. Коротше. А один лишиться у нас. Да? <laughs> І одного нам мають привезти чужака. Ми, я вже заказала. У мене там ще клітка є пуста. Отам, о, привезеться чужак, бо покривати молодняк. Не хочу, щоб їх батько покривав. Поняли як? Буде їх той покривати. Так, качки собі гуляють. Курі вже заходять, вже всі мостяться спати. І це добре. Айда, айда спати, айда, айда. Кш-кш-кш-кш.
Хай качки самі заходять.
А я бачу, що вони вже помаленьку. І треба прослідкувати, щоб зайшли, закрити всіх.
То ми що, на сьогодні ще там?
Да, на сьогодні ще там.
Ну, ні, хіба качок можна загнати?
Ні-ні, хай поки ще всі йдуть там, а вже доробиться. Там же ж треба подра поставити, Дім. Ну і куди ти розвернулась? Куди? Діма пару днів буде вдома, і ми за цих пару днів хочемо все подоробляти бігом. А, ти там шуркаєш, вони бояться.
А?
Бояться зайти.
А, так вони тільки що там були. Добре.
Завтра там.
Ага.
Ну тут вже все готово. Тільки подра осталась.
Подра і ці сідала, щоб яйця несли.
Сідала там є така ця.
І ту тумбочку перенесемо. Там внизу треба буде набити таку доску і буде два відділення.
Ні, я маю в виду. Ні, там вон ясла ті.
Ну, туди і ще тумбочку підготовимо, зробимо.
Курейчик.
І подра зробити, і все. І буде діло. О. На стелю підлогу.
Там думаєш включити світло.
Наш.
Вже лампочка. Ну, щоб кури позаходили.
Не надо. Надо буде купити лампочок до курей зробити.
А, а там в хаті що, лишніх нема?
Нема, ми вже з хати викрутили в сарай.
Я бачу вже і отсюди, отсюди.
Нема вже. Треба економок понабирати, бо ці горять прості. Я вже із літньої кухні, і тут з сараїв всі повикручувала. Вже нема ніде. О, о. Чим чекують? Може, зараз й зайдуть. Давай, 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 давай. Б'єм, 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 б'єм спати. Гайда. Вперед. Зараз замерзнете в ті хвостаті дупи. Давай, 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 давай. Отак. Веди їх, веди, бо там холодно на дворі вам спадки. Айда теж спать би пішла б. Давай. Шуруй. Понаїдались, понапивалися, та гайда, спіть.
Включи їм світло, їм темно, вони не бачать.
Все. Все, ребята, всіх люблю, цілую, до зустрічі в нових відео. Всім пока.